Коли вагітна Марія зустрічається з вагітною Єлизаветою, Лука в своєму Євангелії фіксує найдовший монолог матері Ісуса, який тільки можна знайти в Біблії. І тут вона каже: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, Спасі моїм». Ну як Марія може казати, що вона в Бозі, якщо Бог зараз в ній, якщо вона вагітна Ісусом? Тут я згадала інший відомий уривок з Євангелія від Йоанна, який ви також точно чули. «Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той свій плід приносить щедро». Ви зрозуміли? Марія приймає Боже Слово, яке поселяється в ній, яке живе, зростає і врешті приносить видимий плід. Марія показує нам майстер-клас, як перебувати в Бозі. Це бути вагітним Божим Словом, давати Божому Слову все більше і більше місця всередині нас, щоб воно зростало і врешті принесло видимий плід. То що робити, щоб бути наповненим цим словом? Читай Біблію. Не розумієш – читай знову. Не розумієш – знову читай. І проси Святого Духа, щоб відкривав це тобі, щоб ти міг, щоб ти могла сказати, як і Марія, що твій дух